Ваше таємне зеркало. Саме туди сьогодні я буду зазирати на ось цій прекрасній колоді. Хочу сказати, що в цій колоді є два додаткових аркани. Це старший аркан Зірка та старший аркан Маг-чарівник. Тому е, сьогодні хочу, щоб цей розклад максимально з вами резонував. Спочатку подивлюся, хто ви, що у вас відбувається, а далі що покаже таємне зеркало про вас. Налаштовуйтеся максимально на свою ситуацію, про яку би ви хотіли більше чогось пізнати, більше відкрити, і уважно слухайте, тому що цей розклад дійсно магічний. Ви все зрозумієте. І так, спочатку подивлюся, хто ви і в якій енергії ви знаходитесь. Так, хто ви і в якій енергії? Так ви будете розуміти, підходить вам цей розклад чи ні, резонує з вами ситуація чи ні. Але взагалі пам'ятайте, що ви слухаєте, якщо вам подобається, якщо ви відчуваєте підказки, відчуваєте, що ця ситуація відбувається саме у вас, тоді підказка дійсно для вас спрацює. Якщо ви бачите, що це абсолютно не те, що у вашому житті, то просто перемикайте далі, тому що розклад загальний і він не може підходити для кожного з вас. Ось, хто ви. Хто ви? Людина, яка вміє любити. Людина, яка завжди обирає серцем, не дивлячись на обставини, на ситуації. Ви обираєте серцем. Для вас в пріоритеті спочатку почуття, те, що ви відчуваєте до людини. І я би сказала, що якщо ви когось уже прийняли в своє життя і полюбили, то це назавжди. Так я вас можу охарактеризувати. А ще скажу, що для вас дуже важливо мати поруч біля себе кохану людину, відчувати в серці почуття, кохання, ось ці такі емоції. Так, хто ви, зрозуміло, тепер подивимось, що у вас відбувається. А далі вже будемо відкривати ваше таємне зеркало. Ви готові почути правду? Бо тут тільки правда. Так, що у вас відбувається? Ви очікуєте дуже довго на якусь підтримку, на зміни. Ви хочете, можливо, змінити кардинально своє життя, перейти на новий рівень, ви прагнете більше заробляти, або ви очікуєте, коли уже ваша робота почне приносити максимально той дохід, який вам потрібен. Насправді все буде добре, не розчаровуйтесь, тому що тут у нас сімка пентаклів, а далі вже йде дев'ятка, а це говорить про те, що тут ви вже насолоджуєтеся результатом. Ось давайте ближче я вам покажу, щоб ви розуміли, ось тут ви, ви в очікуванні, для вас така навіть, можливо, трішечки темнота. Що ж буде далі? Чи отримую я те, що заробляю? Або чому я так тяжко роблю і отримую так мало?
Але насправді, бачите, тут все відкладається, тут збирається, і потім ви отримаєте за свою роботу винагороду. І ось тут уже ви переходите в стан, коли вам добре, коли ви спокійні, коли ви красиві, коли ви е, читаєте щось, насолоджуєтеся життям, е, бачите, за чашечкою кави або чаю плануєте життя. Але до цього треба було дійти, і мені подобається, що ви переходите з такого стану в дев'ятку пентаклів, що вам на все вистачає, що вам не треба нікуди спішити і що гроші у вас є. Ось така ситуація. Хто хвилюється за фінанси, в кого, можливо, якісь є труднощі, випробування, то не переживайте, все буде добре. Так, ну і що ж покаже ваше таємне зеркало? Про що зараз буде йти мова? Дивимось. М? Дуже цікаво. Знову ж таки, про почуття. Вас хтось дуже сильно образив. І зараз я максимально розкажу вам те, що відбувається у вашій душі. А ви це все витягуйте, пропрацьовуйте. Кожне моє слово стане для вас помічним, якщо ви дійсно цю ситуацію будете помалесенько себе забирати. Вісімка жезлів. Про що це? Відбулося так, як ви хотіли. У вас було багато подій, багато енергії, нові почуття, нове знайомство, створення, можливо, навіть сім'ї, шлюбу. Тобто, коли вищі сили вам щось дають. Взагалі, туз кубків – це карта наповнення, покажу вам її ближче. Це коли у вас і сім'я складається, і людина кохана знаходиться, і дітки народжуються, і все так, як треба. Тому ви проходили такий період. Але далі я бачу дуже глибокі розчарування, які ви ще тримаєте в собі, і це треба уже забирати, бо аркан місяць показує, що не буде змін в особистому житті, не буде у вас покращення, якщо ви ось це не пропрацюєте. Тому ось тут все було добре. Здавалося, що це життя наповнене найпрекраснішими людьми, і здавалося, що ці емоції ніколи не закінчаться. Їх навіть було забагато. Але далі я скажу вам, що тут з'являється фігура чоловіка. Хто мене дивиться, дорогі дівчатка, то я вам буду його описувати, а дорогі чоловіки, ви просто перевертайте карту на себе і уявляйте, що тут у нас королева жезлів. Тому що не буду повторюватися, зазвичай мене дивляться жінки, але знаю, що і чоловіки також відслідковують таро-розклади. Що я вам скажу? Тут з'являється чоловік хитрий, чоловік сильний, з амбіціями, з характером, чоловік, якого не стримати, тобто він сьогодні тут, завтра там, він Неприземлений такий, знаєте, нестабільний. Він завжди робить те, чого хоче, його дуже важко переконати. І він дуже впевнений в собі, вірить в свою силу, тому він і не піддається на прохання, він і не прагне під когось підлаштовуватися, змінюватись, тим паче в стосунках і тим паче для коханих людей, тому що в нього свої амбіції. Цей чоловік вас поранив, цей чоловік зробив вам боляче, цей чоловік залишив якийсь свій слід у вашій історії. Ви дуже сильно були до нього прив'язані. У вас дуже було багато енергії і дуже ви багато віддали в цей, в ці стосунки, в цей шлюб. Але ви стомилися чекати і розчаровуватися, тому що було дуже багато проблем. Це не щось одне. Це коли у вас не складалось останнім часом, коли ви постійно залишалися з проблемою наодинці і замовчували це, не знали, з ким поговорити, не знали, кому розказати, у кого попросити підтримки чи допомоги. І замість того, щоб розв'язувати ситуації, вони у вас ще більше накладались. І вже дев'ятка говорить про те, що емоційно дуже нелегко. Зараз треба з цього стану вийти, і ми сьогодні недаремно дивимося у ваше таємне зеркало для того, щоб все це забрати. Я дам вам ключові підказки, які допоможуть вам вибратися з цієї темної ситуації і знайти свій шлях. Тому що, незважаючи на обставини, треба жити, треба йти до кращого і ніколи не розчаровуватись. Що з вас чекає попереду? Все буде добре, тому що, дивіться, тут у нас збудовані дуже е, такі міцні, надійні, чи як оце описати, замки, фортеці. Е, це ваше майбутнє, у вас все буде стабільно, показують, але зараз ви ще чекаєте, ви ще не вірите в те, що життя налагодиться. Тому що ви вже розчарувалися, ви вже не знаєте, що робити далі, в кого шукати підтримку. Насправді ні в кого. Просто зараз треба взяти себе в руки, повірити в свою силу, розуміти, що вас чекає все тільки хороше. Я зараз ще візьму додаткову підказку для вас, подивимось такі перші кроки, які треба зробити. Але сто відсотків вибиратися ви мусите. Знаєте, складається деколи в житті так, що коли вам погано, то замість того, щоб хтось подав руку, ще більше говорять: та сиди, чекай, та все добре, все мине пройде, все налагодиться. Я би вам от радила все це зараз не чути, тому що насправді треба вибиратися. Досить уже. Аркан місяць – це дійсно затемнений момент, коли ви знаходитесь ось в такій темноті. І треба йти до світла, треба шукати сонце, треба розуміти, що ваше серце наповнене любов'ю. Ми ж не даремно тут подивилися, хто ви. Ви завжди будете йти за покликом емоції серця. І найважливіше – це полюбити себе. Ви вмієте любити інших, а треба ще й навчитись любити себе. І тоді все буде налагоджуватись. Ще хочу от дійсно взяти для вас додаткову підказку на кінець розкладу, подивитися, які такі перші кроки будуть і що треба зробити. Енергія імператора – це людина, яка повністю керує своїм життям, і, можливо, вам треба трішечки з такої ніжної, тендітної жінки вибудувати щось сильне в собі. А ще я скажу, що для багатьох програється якраз вам допоможе ваш батько, тобто підтримка батька або по лінії батька підтримка, вона буде дуже для вас важлива. І тоді ви будете відчувати силу імператора, те, що все під контролем, що ви вирішуєте, що ви володар свого життя і що у вас все буде добре. Насправді дуже хороше закінчення. Володар, імператор – це володар Всесвіту, володар статків, володар фінансів. І я насправді хочу сказати, що ви можете мати в житті набагато більше, якщо зараз ви не зупинитесь, бо ви чекаєте, а будете йти далі. Недаремно тут випадали нам фінанси. Ви заслуговуєте на все хороше, ви заслуговуєте на те, щоб щось придбати, чимось володіти, щоб йти до кращого. Пам'ятайте про це і тільки вперед. Не здавайтеся ніколи, вірте в краще. Тим паче, що ваше серце наповнене любов'ю, ви будете притягувати тих людей, які вас цінуватимуть, які вас любитимуть. Всього вам хорошого, добра, позитиву і легкості. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!